По більш потужніших варіантах є такий Samsung A тридцять один, він чотири шістдесят чотири по пам'яті, непоганий по стану, дві тисячі вісімсот ціна, в комплекті зарядний шнур Type-C. Е, Samsung Note десять Plus, п'ять G версія, дванадцять двісті п'ятдесят шість по пам'яті, тут виймається стилус, дев'ять тисяч п'ятсот ціна, в комплекті йде коробочка, е, чехол і зарядка. Е, Nokia G десять на тридцять два гігабайти, три гігабайти оперативка, дві тисячі чотириста ціна, Type-C роз'єм. Це я вже показував в минулому відео. Samsung A п'ятдесят на сто двадцять вісім є потертості, е, три тисячі триста ціна з хорошою камерою. Е, А п'ятдесят два S шість сто двадцять вісім по пам'яті, чотири тисячі чотириста ціна. Poco M три, е, чотири шістдесят чотири, ось такі є потертості, дві тисячі п'ятсот ціна, цей вже проданий. С-, е, iPhone сім Plus Jet Black на сто двадцять вісім, чотири тисячі ціна з хорошою, е, з хорошим акумулятором. Є сім Power, е, Motorola, дві тисячі триста ціна, є відбиток пальця. Тут Type-C роз'єм на шістдесят чотири гігабайти і цей на шістдесят чотири гігабайти, це Motorola E шість S. Е, хороші, непогані варіанти. Якщо вас цікавить де дані телефони, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.